Про Південно-Китайське море і Україну говоримо далі. З нами на прямому включенні Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Знаєте, пані Наталію, якщо про Європу, про Америку ми доволі часто говоримо у наших етерах, звісно, обсмоктуємо всі новини, всі заяви і так далі, то про Схід, про Китай, про різні ось ці регіональні відносини ми дуже нечасто торкаємо у наших ефірах. І дуже раді вам, і дуже вдячні вам за те, що ви знайшли час для того, щоб більш детально пояснити, що там взагалі відбувається. Давайте розпочнемо з того питання, чому Південно-Китайське море є таким важливим геополітичним регіоном світу. Давайте про ролі поговоримо.
Ну, насамперед, це море важливе з точки зору торгівлі, тому що трильйони доларів у рік проходять через Південно-Китайське море. Це перше, звісно. І це важливо, тому що будь-яка проблема в Південно-Китайському морі, вона одразу відбивається на економіці величезної кількості країн. Це стосується і Південної Кореї, Японії, це стосується країн АСЕАН, до якого входять 10 країн, це стосується інтересів Китаю і низки інших держав. Тому, а ці країни, це азійські країни, вони певним чином є і рушіями сучасної економіки. Це країни, які виробляють низку важливих товарів для всього світу. І тому Південно-Китайське море, воно таке гаряче, воно важливе через цю економічну складову. Але не тільки економікою єдиною. У цьому морі є багато залежів газу і нафти. І це теж питання боротьби Китаю з країнами, які належать до Південно-Китайського моря, які мають вихід на оці морські простори. Ну і геополітична частина. Тому що після закінчення Другої світової війни поступово країни, які стали незалежними в цьому регіоні, низка країн, вони відчули на собі дуже багато наслідків наступної холодної війни. Тому що там відбулася війна на Корейському півострові, дуже серйозне таке зіткнення протягом 3 років з великою кількістю людських жертв і незакінченим конфліктом, який має наслідки до сьогодні. Там відбулася В'єтнамська війна, кровопролитна, серйозна війна. І після того ще було декілька конфліктів, які стосувалися Камбоджі, там сутичок в'єтнамських, сутичок неподалік, це не безпосередньо не море, але тим не менше неподалік, що стосується Індії і різних територіальних питань там. Тобто країни в регіоні з одного боку отримали незалежність, а з другого боку вони стали свідками боротьби двох систем: Сполучені Штати Америки і Радянський Союз, комуністична система, капіталістична. І вони для себе усвідомили, що потрібно якось сторонитися цієї боротьби великих держав. І саме тому в 67-му році була створена організація АСЕАН, до якої увійшли країни регіону, і, зокрема, Сінгапур, Малайзія, Таїланд. Згодом почали приєднуватися інші, і В'єтнам, і Лаос, і Камбоджа, і Бруней. Ну, тобто на сьогодні це 10 країн. І вони намагалися приділяти увагу економічному розвитку і дуже так збалансовано дивитись на те, як борються між собою ці системи. Тобто тут такий от наслідок от того поганого відчуття, яке вони пережили. І після цього, наприклад, Сполучені Штати Америки, які забезпечували безпеку багатьох країн в регіоні, вони стали певним такою зважуючою силою в регіоні, яка допомагала підтримувати порядок, яка допомагала, наприклад, якось впливала на ці безпекові порядки в регіоні. Але тепер країни регіону постають перед новим викликом. Зростає Китай. Зростаючий Китай, він приносить і з одного боку можливість розвиватися, тому що Китай торгує найбільше з країнами, які знаходяться поруч. У них найбільший торгівельний оборот між ними. Але з іншого боку, Китай посягає на оці простори Південно-Китайського моря. І для цього є низка причин. По-перше, Китай завжди дуже турбувало, що Сполучені Штати Америки мають такий вплив в регіоні, їхні військові бази, їхні військові союзники знаходяться в регіоні. І найголовніше, вихід до Індійського океану, стратегічно важливого для того, аби торгувати світом і для того, аби отримувати ресурси з Близького Сходу, він проходить через тонку Малаккську протоку. І в Китаї всі уряди ще до Сі Цзіньпіня, всі лідери країни турбувалися оцією дилемою Малаккської протоки. Тобто вони уявляли, що в якийсь момент часу у них виникне сутичка з Сполученими Штатами Америки, а ця сутичка могла виникнути, тому що ми тут, я ще не підкреслила і тайванське питання, яке виникло внаслідок громадянської війни на китайському материку. Тобто це все на цей регіон. І от в будь-якому випадку невирішене тайванське питання, воно, звісно, і розглядалось через призму цього ризику, що Сполучені Штати Америки в разі якогось, наприклад, конфлікту чи зіткнення можуть перекрити Малаккську протоку, у них є військові засоби, вони присутні в регіоні, і цим самим перекрити доступ Китаю до головних ресурсів.
І тому Китай поступово почав думати, як йому цю проблему вирішити. Не тільки збільшенням свого військово-морського флоту, який зараз за своєю кількістю кораблів переважає Сполучені Штати Америки, але і експансію в морі на островах, які, власне кажучи, вони не острови, а такі аятоли, Спратлі. Китай почав робити такі намулювання і пояснював це тим, що він там якусь діяльність веде. Ну, перше, це була розвідувальна діяльність, різні були причини. Але зрештою Китай дуже швидко, ще в 2012 році, зробив там військові бази. З великими можливостями для того, щоб туди сідали літаки. І потім поступово зробив це своєю адміністративною одиницею. Ну, власне кажучи, ці острови раніше, вони, як я вже сказала, вони просто не належали ніякій країні. І окремі частинки цієї економічної зони навколо островів, вони належали іншим країнам також. І В'єтнам, наприклад, частково там є, і інші країни, вони, і Тайвань той самий. Тобто 4-5 країн, які знаходяться поблизу, вони всі мали свою економічну зону, їхні рибаки з давніх давен там ловили рибу, вони розробляли ці шельфи. І тут Китай говорить, що 90% цього моря належить нам. Вони витягають карти ще сторічної давності, кажуть, що там в період імперії Цинь, це ми перші, хто відкрив ці острови, і ми перші, кому вони належали. Ну, тобто вони зараз опираються на історичний суверенітет. Чому я от називаю це слово історичний суверенітет? Тому що Росія теж зараз намагається історичний суверенітет над різними землями в різних кінцях, витягаючи різні карти і висуваючи свої претензії. Так от, приблизно таке відбувається в Південно-Китайському морі. І у 16-му році Філіппіни звернулися до Міжнародного суду в Гаазі і отримали відповідь позитивну для Філіппін про те, що китайці не мають права на оці острови. Але Китай не визнає це рішення і продовжує експансію в Південно-Китайському морі. Більше того, він зробив таку морську поліцію, який надав великі права на те, аби вони оберігали так звані території, суверенітет Китаю над цим морем. І ми з вами зараз є свідками регулярних сутичок, наприклад, китайської берегової охорони із філіппінськими з рибалками, з філіппінськими військовими, тому що Філіппіни теж на одному з островів залишили свій корабель, друга Мілена Томаса, звичайний корабель заржавілий, і вони тримають там його як для того, аби мітити, мати мітку, як їхня територія. Тобто, ну, досить, досить серйозні там відбуваються події у відносинах між країнами. І ми бачимо, як регулярно, наприклад, китайці обстрілюють їх із водометів, як відбуваються сутички між кораблями, захоплюють, б'ють один одного там якимись підручними елементами. Тобто наразі оця вся така історія навколо Південно-Китайського моря поки що не вибухнула, але тим не менш те, що Китай претендує на нього, і те, що Китай намагається різними засобами, кожного разу посилюючи ці засоби, виборювати своє право, звісно, це створює і напругу, і це створює таке от, знову ж таки, прецедент для того, щоб міжнародне право відступало перед правом сили, перед правом якихось історичних суверенітетів. Тобто на даний момент ситуація приблизно така, і Китай намагається виштовхати Сполучені Штати Америки з регіону. В такому випадку інші країни не мали такої можливості, щоб йому протистояти. І Китай використовує різні методи, ну, починаючи з того, що регулярно відправляє, наприклад, свої кораблі чи літаки на зустріч американським кораблям чи літакам під приводом захисту своїх територій, коли вони проходять через Тайванську протоку, наприклад. Чи, наприклад, Китай намагається говорити із країнами регіону про те, що вони мають встановити кодекс поведінки в Південно-Китайському морі. Ідея цього кодексу, вона теж має вже більше десятиріччя історію, більше ніж 10 років історії, тому що країни регіону самі хотіли б, аби були встановлені якісь правила поведінки там. Але за 10 років, більше ніж за 10 років, поки точаться дискусії навколо того, як має виглядати цей документ, тому що Китай, звісно, не погоджується з справедливим підходом і претендує на оці всі морські простори. Звісно, що мінявся його зміст, мінялись підходи, і зрештою, от зараз Китай намагається витиснути, поки що безуспішно, звісно, аби право на роботу у шельфах, аби право на діяльність, воно було закріплене за країнами регіону, і щоб зовнішні, наприклад, актори, які хочуть брати участь там в розробці чи хочуть брати участь в якихось військових навчаннях і так далі, вони отримували дозвіл від країн, які підпишуть цей кодекс. Тобто в такий спосіб Китай намагається обмежити участь Сполучених Штатів Америки і їхню діяльність у морі. Ну, але, звісно, в цьому регіоні країни розуміють, що вони залишаться наодинці тоді з Китаєм, їм буде набагато важче справитися з тими викликами, які вони мають. Тобто, ну от я вам окреслила таку загальну ситуацію, яка в динаміці, звісно, і розвивається постійно, і час від часу ми бачимо ці наслідки, вони не завжди такі спокійні.
Пані Наталію, знаєте, поки ви розказували, як загарбницьки, але дуже тихо зараз діє Китай у регіоні, звісно, постійно спливали в моїй голові картинки з приводу паралелі, так, як Росія діє, умовно кажучи, у своєму регіоні, так, таким же чином. Доволі тихим, ну, діяла до початку Великої війни в Україні, так, і наче всі спостерігають, і наче всі роблять вигляд, що, ну, хай, це ще не привід для Великої війни, це ще не привід для Великої війни. І потім вже в якийсь момент, знову ж таки, хочеться вас запитати про паралелі, чи всі авторитарні країни діють так само? Чи хтось, чи Китай у Росії, чи Росія у Китаю бере за ось цю схему саме діяльності і захоплення території? Це раз. І по-друге, якщо б ми говорили про ворог мого ворога, мій друг, то чи можемо говорити про те, що Україні дуже вигідно зараз налаштовувати і робити більш теплими відносини з тими країнами регіону, які зараз, умовно кажучи, не дуже тепло відносяться до Китаю? Чи можливо це і чи вдалося б це Україні зробити, і чи б допомогло це Україні?
Дійсно, Китай діє, як і Росія, він створює сірі зони. Він діє, можливо, не так, я не можу сказати, що не агресивно, тому що ці водомети – це про певну агресію. Але агресія з елементами обережності, яку Китай прикриває правом. Тобто, от така хитра тактика, і тому країни регіону дуже переживають через те, що ця діяльність в сірій зоні, це тобто невидима така діяльність, коли вони легенько окучковують якусь територію, перше з'являються їхні кораблі, потім з'являється якась діяльність, потім з'являються цілі військові бази, а після цього вже і їхні території, ну тобто мітки такі ставлять. І це така поступова експансія, на відміну від Росії, де вона використовує військовий спосіб, але тим не менше, дійсно вона дуже напружує, тому що Японія сильно переживає з того, що претензії Китаю на Тайвань, наприклад, і можливий, допустимо, варіант китайського воз'єднання, так би мовити, з Китаєм, а іншими словами, захоплення Китаю, він може призвести до того, що Китай потім буде претендувати і, зокрема, візьметься за захоплення островів Сенкаку, які належать Японії, але свого часу, ну, Китай вважав теж, і Тайвань, до речі, теж вважає, що це їхні були острови. Вони відійшли до Японії свого часу, але тим не менше, знову ж таки, за історичними якимись паралелями вони претендують на ці острови. І для Японії це дуже велика небезпека, тому що в разі, якщо Китаю дозволять зробити такий от їхній вихід до Тайваню, то це відкриє двері до інших їхніх дій. Тому певним чином ми можемо провести паралель і ми можемо сказати, що дозволеність Росії діяти, захоплювати території, залишати їх за собою, інкорпорувати в свою конституцію, вони роблять гарний сигнал, гарний в лапках сигнал для таких країн, як Китай, які розуміють, що міжнародне право не працює, міжнародні організації не мають такого можливості тиску. Ми не бачимо на такі країни, як Росія, ну і Китай також. І, відповідно, це сигнал, що можна діяти, право сили може працювати. При цьому тут є така певна вразливість цих країн. Економічно, як я вже сказала, вони зараз дуже серйозно взаємодіють з Китаєм. Їхня торгівля взаємопов'язана з Китаєм в силу такої регіональної близькості, в силу того, що Китай в будь-якому випадку друга економіка. Ну і плюс візьмімо політика Дональда Трампа щодо тарифів. Він ввів високі тарифи проти кожної з країн, які належать до АСЕАН, до цього регіону фактично. Тобто країни змушені балансувати, тому що, ну, їхня економіка залежить від оцих всіх складових. І коли Сполучені Штати Америки діють тарифами, то Китай має таку дуже хитру стратегію. Тобто, з одного боку він захоплює ці території, з іншого боку він приходить з таким калачем торгівельним. Давайте будемо торгувати, я от стабілізуюча сила, яка може дати вам можливість, розвиваємося ми, розвиваєтесь ви. І тобто така пропозиція, від якої важко відмовитися. І вона переросла в певну залежність. Економіки цього регіону багато в чому залежить від Китаю. Тому вони і певним чином мовчазні. Тобто ми бачимо зараз, як Філіппіни відбиваються від китайських спроб захопити їхні території, але водночас ми не чуємо спільного голосу тієї ж організації АСЕАН. Тобто вона не виступає таким серйозним захисником їхнього члена проти певної такої повзучої експансії іншої країни.
Бо кожна з країн залежить, як я вже сказала, від економічної взаємодії з Китаєм і боїться їхньої помсти. І плюс у кожної з країн є там свій рівень зв'язків політичних із Китаєм. Когось він глибший, когось він не такий глибокий. І водночас, тобто вони не відчувають, на жаль, за собою такої можливості протистояти спільно Китаю. І це дуже велика проблема на сьогодні. Я б сказала, що це велика проблема сучасних малих і середніх країн, які начебто і отримали можливість розвиватись, і отримали можливість з права голосу. І вони хочуть використовувати це право голосу, за нього постійно вболівають, але при цьому не дають достатньої ваги регіональним організаціям поза великими країнами. І тут от паралель. А сам, як я вже сказала, вона не може протистояти Китаю. При цьому більшість країн регіону намагаються вступити в різній формі, там, в вигляді наглядачів чи в вигляді членів до БРІКС, допустимо, організації, яка на сьогодні є переважно такою, яка багато в чому залежить від Китаю з огляду на його економічний вплив. Так само багато організацій тягнуться до ШОС. Це організація, яка спрямована на безпеку, умовно кажучи, тому що поки що ми не бачимо безпекових якихось таких кроків з її боку, але тим не менше вони прагнуть туди вступити, сподіваючись на якусь більшу регіональну присутність. Хоча, зрештою, вона не допоможе вирішити ці всі питання, і організація жодного разу не продемонструвала свою здатність розв'язати якісь конфлікти, хоча вони виникають періодично всередині і між їхніми членами. Тобто я до чого веду, що замість того, аби об'єднуватися малим і середнім країнам і бути таким потужним голосом протидії великим силам, великим потугам, які зараз прагнуть методом свого тиску просувати свої питання всупереч статуту ООН і міжнародному праву, вони тягнуться до них і тим самим сприяють посиленню Китаю в даному випадку у протистоянні з Сполученими Штатами Америки в тій чи іншій формі. І що стосується тепер паралелей війни Росії проти України, це дуже взаємопов'язано. Ми бачимо, що, на жаль, от країни регіону, які от належать до Південно-Східної Азії, вони вибрали для себе нейтральність, за виключенням тільки Сінгапуру, який підтримав санкції і підтримує Україну більш потужно. Всі решта країни вибрали для себе нейтральність. І за цією нейтральністю ховається певна така, знаєте, не те, що згода, але знову ж таки, оця проблема малих і середніх країн, які не використали можливість свого голосу, можливість того, аби відстояти Україну проти агресора, аби в майбутньому запобігти прецедентам подібним і в себе в регіоні, зокрема. Тому що, як я вже сказала, тут ми переходимо, вони прагнуть, ну, всі говорять про багатополюсність, за багатополюсністю вони уявляють більше прав для себе. Але в моєму розумінні багатополюсність – це якраз коли не великі сили між собою ділять якісь сфери впливу, як це хоче Росія, якби не проти був Китай, бо він би не проти був, аби азійський регіон перейшов у його сферу впливу. Це йому імпонувало. Випихаючи Сполучені Штати Америки, саме цього він прагне, перш за все. Тобто, натомість вибудовувати стійкі, міцні регіональні організації, які би захищали міжнародне право, захищали їхні інтереси. І в цьому випадку підтримка України проти російської агресії, вона би була шляхом до вирішення їхніх проблем. Тому що Китай, ви слушно сказали, що от зараз дуже багато паралелей ми можемо провести між поведінкою Китаю і Росії. І в даному випадку, якби Росія отримала відсіч, достойну відсіч, як від західних наших союзників через підтримку України, так і від так званого глобального півдня, бо Україна робила багато кроків, аби дати їм шанс. І от ті саміти миру, вони ж були орієнтовані якраз на країни так званого глобального півдня, аби вони зібралися і своїм голосом, і не тільки своїм голосом, а своїми застереженнями вони допомогли Україні зупинити Росію, досягнути миру. Але ми з вами бачимо, що, на жаль, оця політика певного страху, якихось своїх власних інтересів, відстороненості, на жаль, вона зробила так, що ми отримали дуже невелику підтримку від них. Тим не менше, Україна старається, намагається підтримати контакти. І от зараз наша група депутатів була на саміті АСЕАН. Тобто ми зараз практикуємо знаходити двері, знаходити шляхи до країн цього регіону, тому що в будь-якому випадку дипломатія має працювати, економічні взаємозв'язки мають працювати, і ми маємо розширювати наші горизонти, тому що ми працюємо не тільки на закінчення війни, і над цим працюємо, і намагаємося досягти хоча б якихось домовленостей з ними, якоїсь підтримки. Ми працюємо і на перспективу після війни, де нам потрібні будуть партнери економічні. І
Знаєте, пані Наталю, головне, щоб ті країни, які зараз, до яких зараз намагається достукатися Україна, щоб вони потім не кусали лікті через те, що зробили так чи інакше своєю бездіяльністю схему, завдяки якій вони колись опиняться на місці України. І, на жаль, мало хто зможе допомогти у тій навалі китайській, яка може, в принципі, гіпотетично, але не тільки емансипацією займатися більш тихою, але й доволі військовою. Вибачте, будь ласка, наш час вже спливає, і ми мусимо з вами завершувати нашу доволі цікаву бесіду. Щиро вам дякуємо за неї. Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа», була з нами на прямому включенні. З нею говорили про регіони, з якими має подружитися Україна. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую за запрошення.
До побачення.